У нас в пекарні Good Bread відбувається дуже багато цікавих речей. Ми випікаємо хліб у команді, в якій є дуже багато людей з ментальною інвалідністю. У нашій пекарні ми також використовуємо різні художні засоби. У нас є час після обіду, коли наші підопічні мають можливість прийняти участь у різних творчих заняттях. Одне з них називається соціальні ігри. Але за великим рахунком мова йде про соціальну терапію. На наших заняттях ми співаємо, ми граємо в різні ігри, і все це виглядає як якісь заняття з м'ячиками, з шовковими рушниками, з канатом. Але за цією простою формою криється дуже багато важливих речей. В ігровій формі ми наближаємося до власних кордонів, до межі, на якій нам не притаманно перебувати. Але під час гри нам це вдається. В цьому, така маленька таємниця соціальних ігор.